Цей двомісний дивовелосипед – допомога в розвитку туристичної галузі Черкас, переконані його розробники. Екологічно чистий, дешевий, мобільний та легкий у керуванні. На ньому зручно їздити будь-де, будь то парк, сквер, ліс чи набережна. У веломобіля висока обтічність кузова і зручне положення водія. Крім того, він швидко набирає розгін і довго котиться за інерцією, навіть проти вітру.
На мою думку, цей веломобіль, він єдиний на території України, перший, можна сказати, в такому вигляді зроблений українським підприємством. І тому ж мало хто деталі від виробника вітчизняного, допустим, від той же Таврії, може в своєму веломобілі додуматися використати, як це зробили ми.
Проект прогулянкового велосипеда Олександр Єщенко розробив спільно зі своїми колегами-інженерами. Задумка створити такий велосипед прийшла із Європи, кажуть розробники, адже подібний екотранспорт там давно не дивина. Черкаський веломобіль із тентом на два місця. Спереду є можливість возити маленьких дітей. У керуванні машина проста, один кермує, а педалі крутять удвох.
Цей велосипед, на ньому можна перевозити двох пасажирів вагою до 200 кг та діточок невеличкого зрісту теж можна спереду сіжати. Сам веломобіль цей важить порядка 80 кг. От. Швидкість може розвивати до 25 км на годину.
На розробку проекту пішло 3 місяці, ще місяць на збирання. Оцінна вартість велосипеду складає 12 тисяч гривень. Розробники кажуть, модель можна удосконалити та здавати на прокат приїжджим туристам.
Наш виріб можна використовувати і для сім'ї. Також на його базі можна розробити чотирьохмісний, шестимісний, де можна таким малим, невеликими компаніями відпочивати в парках, в зонах відпочинку, ну, навіть в місті, де виділені велодоріжки.
У подальших планах заводу «Темп» налагодити серійний випуск подібних моделей. Згодом місто зможе непогано заробляти на веломобілях, наголошують конструктори. Олена Берестенко, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.